Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на стильний і практичний чохол-книжку DUX DUCIS Magi Series на прикладі такого чохла для Samsung Galaxy Tab S10 FE. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Чохол виготовлений із комбінації міцного прозорого пластику, еластичного силіконового бампера по периметру та текстурованої обкладинки з поліуретану. Фактура зовнішнього покриття приємна на дотик і не збирає відбитки пальців. Чохол має інтегровані магніти, які не тільки щільно фіксують кришку в закритому положенні, запобігаючи випадковому відкриттю, а й активують автоматичне пробудження планшета при відкритті кришки і блокування екрана при закритті. Сегментована конструкція обкладинки дозволяє легко трансформувати її у зручну підставку для перегляду відео чи роботи з планшетом у різних положеннях. Чохол має повітряні подушки, що істотно пом'якшує удари та знижують ризик пошкодження пристрою у разі падіння. Вирізи точно підігнані для камери, портів, мікрофонів, динаміків та кріплення стилуса S Pen. Кнопки захищені м'якими пилозахисними дублікаторами, які залишаються чутливими до натискання. Також важливо підмітити, що ось таким рухом можемо зняти верхню кришку і залишиться лише чохол-накладка. Ось такий чохол 2 в одному. Чохол має захисний бортик навколо дисплея та блоку камер, що дозволяє безпечно класти планшет екраном або камерою донизу. Замовляйте DUX DUCIS Magi Series в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.